Для підлітків селища міського типу Червоногвардійське єдина розвага – побігати вулицями, кажуть їх батьки. На цей раз вони обрали покинуту напівзруйновану котельню. Тетяна стала свідком, як звідти, з-під плит, рятівники витягли сусідського Сашка. Про це жінку сповістив її син та друг загиблого хлопця.
Прибежал домой мой сын и говорит: «Мам, говорит, там такое случилось, говорит, Сашку прибило плитой». Ну, я прибежала, как раз пожарники работали. Быстро, конечно, они приехали. Ну, там такие глыбы. Ну, достали хлопца.
Швидко відреагували і співробітники МНС, адже місцева частина знаходиться поруч. Та було запізно. Вилучивши тіло з-під плит, констатували смерть.
Мы когда откопали его, проверили пульс, на шее пульса не было, и голова была, ну, синяя, в принципе, и было крови очень много.
Загиблий хлопець жив із бабусею та навчався у Кіровському ліцеї. МНСники констатували, внаслідок дитячих пустощів впало залізобетонне перекриття та сталася трагедія.
Три мальчика прибежали прямо в эту пожарную часть. Это профессиональный пожарный пост поселка Червоногвардейского. И сообщили, что они и их товарищ, всего их четверо были, игрались на брасовой котельной. В результате произошло обрушение плиты, и их товарищ оказался под плитой. Попросили помощь. В течение 5 минут дежурный караул во главе с начальником части выехали на место и приступили, убедились, что действительно юноша находится под двумя плитами.
Котельня давно стоїть порожня, немов привид, та не слугує за призначенням, зазначає селищний голова. Проте раніше трагічних випадків тут не траплялося.
Здесь не функционирует эта котельная. Эта котельная является <clears throat> собственностью коммунального предприятия по ЖКХ, которое находится в стадии ликвидации, относится к Кировскому городскому совету.
Друзі загиблого Сашка та бабуся коментувати не наважуються, адже досі не можуть оговтатися від того, що сталося. Наразі обходитимуть злощасні руїни стороною, а правоохоронці розбираються у справі та встановлюють усі деталі та обставини трагедії.